Привіт, друзі! Ласкаво прошу на черговий Beauty Digest, бо сьогодні ми зануримося у світ новинок, які тільки но з'явилися в соцмережах і вже встигли викликати хвилю захоплення. Вас чекають трендові запуски, формули майбутнього і продукти, які одразу хочеться додати в корзину. Готові? Тоді починаємо!
Шанель знову дарує нам відчуття розкоші, тепер у форматі серуму спрею. Шанель Серум Камелія Руж – це не просто спрей, а справжня квіткова мрія. Формула з екстрактом червоної камелії заряджає шкіру антиоксидантами та миттєво зволожує, освіжає і пробуджує навіть після безсонної ночі. Ідеально лягає як на чисту шкіру, так і поверх макіяжу. Ось тобі розкішний глянець без хайлайтера. Формула як невагомий серум, а аромат ніжний, трохи квітковий, трохи пудровий. Шанель зробила магію в пляшечці. Prada Balm Banana Yellow – справжній стильний аксесуар літа. Легендарна туба у відтінку бананового жовтого – це вибух радості, що одразу кидається в очі. Але й сам бальзам не відстає, він зволожує губи, додає легкого сяйва та надає відчуття свіжості. Прада, як завжди, балансує між модою та функціональністю і знову влучає прямо в серце. Формула містить олії та активні компоненти для догляду, тож твої губи будуть не просто стильними, а ще й ідеально м'якими. Dior презентує потужний маніфест у рожевому. Колекція Miss Dior дві тисячі двадцять п'ять – це не просто макіяж, а ціла історія сучасної жінки, сміливої, незалежної, пристрасної. Miss Dior з'являється на всьому – від подушечки Dior Forever Cushion до тіней Dior Show. Відтінки – рожевий як виклик, золотистий як внутрішнє світло та глибокий коричневий як впевненість у собі. Peter Philips Makeup втілює три настрої, і кожен із них хочеться носити вже зараз. А тепер момент, якого ми всі чекали. Якщо твоє літо ще не відчувається досить сонячним, то Rhode знає, як це виправити. Бренд Гейлі Бібер буквально викрутив спеку на максимум і випустив все, що тільки може зробити тебе блискучою, соковитою, сяючою від щік до губ. Почнемо з головного героя Lemontini Peptide Lip Tint. Це новий сезонний відтінок культового бальзаму для губ, і він справжній лимонний магніт. Прозоре золото з шимером, що блищить, як промені сонця на воді. Аромат – лимонний коктейль на березі океану. Але найголовніше – нова формула, над якою команда працювала два роки. Вони перевели ши-баттер у рідкий стан, і тепер бальзам просто ковзає по губах, немов оксамит. Ніяких крупинок, тільки гладке зволоження і шовковистий фініш, що тримається годинами. Всі ті самі доглядові властивості, але тепер у ще більш розкішному, рівномірному і комфортному форматі. Але Rhode не зупинилися. Вони додали дві нові кишенькові рум'яна, щоб зробити цей блиск ще кращим у парі. Tan Line м'який рожевий, як загар після вечірнього променаду, та Sun Sack апельсиновий теплий, як світанок на морі. Ці рум'яна дарують ефект сонця, торкнулося щічок, ніби ти щойно повернулася з пляжу. Кремова текстура, що розтушовується пальцем з ефектом м'якого фльору. І все це зібрано в літньому наборі Rhode Summer Kit.
Всередині твоя лимонна косметична фантазія, рум'яна, блиск лимонтіні та Glazing Mist – суперніжний спрей для сяйва шкіри. Упаковано в міні-версію жовтої пухнастої косметички Rhode, яку вже хочеться брати з собою у відпустку, кафе чи навіть на кухню, просто щоб милуватись. Старт продажу чотирнадцятого липня, і це той випадок, коли чекати не хочеться ні секунди. Valentino представляє свою новинку Spike Valentino Disco Balm, і це справжній гламур у форматі помади. Елегантний футляр з пудрово-рожевим рельєфом, м'яка формула з церамідами, скваланом, ши і бавовняною олією. Відчуття на губах, як танець на оксамиті. Ароматна, ніжна і дуже жіночна. Ланком не відстає, дарує нам справжній Juicy тренд. Juicy три – це блиск сироватка з три де ефектом сяйва. Збагачена поживними активами, вона огортає губи вологістю з першого дотику. Кампанію очолює Олівія Родріго, а значить, це офіційна Cool Girl Energy. Глянцева, доглянута та спокусливо. Культовий lip butter від Kylie Skin тепер у новому літньому смаку Peach Mango. Це щільний, але легкий бальзам для губ із натуральним блиском. Після нанесення губи стають м'якими, зволоженими і гладкими. Відчуття як після насиченого догляду, а вигляд як після блиску. Смак персиково-манговий яскравий і приємний. Бальзам ідеально підходить для щоденного використання, зручний у форматі і створений для того, щоб завжди бути під рукою. Новинка від NARS – це сатинова помада з чітким нанесенням, комфортною формулою і новими нюдовими відтінками. Колір рівномірно розподіляється з першого шару, не підкреслює текстуру шкіри, фініш шовковистий з легким блиском. У новій колекції різні відтінки нюду від рожево-бежевих до карамельно-нейтральних. Формула тримається стійко, не сушить, зручна для повсякденного використання. Помада виглядає лаконічно і доповнює будь-який образ – від ділового до вечірнього. Цей блиск від Gosh – абсолютна любов для фаната губ як пончик. Відтінок Sparkling Glaze прозорий з глітером, але делікатний, ніби пудра срібла. Губи виглядають соковито, об'ємно, при цьому немає відчуття липкості. Це той блиск, який рятує будь-який макіяж, додає свіжості навіть у понеділок вранці.
Ось такий насичений був тиждень у світі краси. Сподіваюся, що з цих новинок вас зачепило або надихнуло на експерименти. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. І, звісно, не забувайте підписуватися, щоб бути в курсі всього найцікавішого. До зустрічі в наступному випуску. Всім пока-пока!